Раду будуть в цьому році. У другій половині, але, але будуть. Ніхто не буде більше їх терпіти, бо ми знаємо, що вони там, що вони там залишились. Як вони опять побіжать сюди, як ми будемо їм потрібні. Ой, які ми будемо добрі, як вони будуть нам говорити, що ви, да ми за вас, ми, на, ми всі ляжемо тепер первими під ці пулі. Золота сотня буде, та, небесна сотня буде із депутатів Верховної Ради. Не бачив я ні одного, ну Турчинов отримав ранення, там чуть-чуть поцарапало щеку. Більше ні один не отримав поранення. Тому я і говорив, що позиція наша, якщо вона буде принциповою, то ми сьогодні не будемо, не будемо, ми, ми вже не ті, не будемо ми діла, робити то, що нам скажуть. Приїде Дубовий і скаже, що ви будете працювати за мене. Якщо ми от нашим загалом приймемо рішення, що ні, не ти достоїн нашого, нашого вибору, то ми йому так і скажемо, що ні, іди організовуйся, от там є у нас офіси знімай, бери, набирай людей і організовуй сам собі. Організовуй і попробуй провести цю виборчу кампанію, попробуй побити, по, отримати перемогу. Без нас. Тому я вам говорю, що чого я хотів, щоб ми сьогодні проснулись. Проснулись. Уже е, в суботу я їду на, в Одесу на нараду, а з понеділка, мабуть, ми вже почнемо формувати штаби і набирати дільничі виборчі комісії. Тепер ваша задача на місцях. У ці дільничі виборчі комісії не повинні прийти заробітчани чисті. Це повинні прийти люди, які будуть вести себе принципово, відповідально. І якщо туди прийде Петренко і скаже, що ви будете робити так, то це должно бути таким е, шумом на весь район, нами всіми.
Ми надіємося, що не буде Петренка.
Що
Його вже не должно быть.
ви напрасно надієтесь, перемога, перемоги ще нема, вам сказали. Вона сидить в держадміністрації, вона продовжує працювати, сидить голова районної ради, всі вони сидять, вони зараз відстрочили сесію, ще не знаємо, коли буде. Не так просто, як вже говорилось вам, за один день поламати їм всі їхні плани. У нас п'ятдесят один депутат, вони майже всі, це ваші бивші голови колгоспу, орендарі, бізнесмени, всі люди з грошима. А ми, ми, оті, що остались, дуже е, нестійкі проти Ковальчика. Зараз почнуть опять роздавати по сто рублів. Ота, е, то, що вони відпрацьовували <coughs> проблему, що будуть агітатори вибирати, зараз вони. Агітатор, от тобі триста гривень, ти загітуєш сам себе. А триста гривень получиш. А він буде називатися агітатор, ми ж не підкуплений виборець. А він буде агітатор, а ти розпишись, що ти себе загітуєш. От це все буде працювати. Ви розумієте, це все буде працювати. Тому наша з вами задача, ось це, оце якраз, от, от ці самі болючі. На виборах ми формуємо владу, від якої потім самі плачемо.
Самі собі одіваємо ярмо, а потім самі говоримо, що порозтирало отакі рани, а ярмо ніхто не знімає. Та й не зніме. Тому що за гроші на нас ярмо це оділи. А от за, за гроші так, е, був у нас Тримбовецький в, в, этом самому, в широкому, е, в, в, этом самому, і в Батьківщині. Одне, коли Дубового вибори були, ми його почали називати придурком і так далі. Він сказав: ребята, давайте так, на виборчу кампанію кандидати в депутати Верховної Ради скинемося по п'ять рублів. Скинемося по п'ять рублів. Ви розумієте, почали говорити, що дурачок. А він говорить, ні, Семенович, я не дурачок. Якщо ми скинемося по п'ять рублів, а він не буде робити те, що ми скажемо, то ми йому морду наб'ємо. А якщо йому дали олігархи по п'ятсот тисяч, а він не буде робити, то його геть уб'ють. Так що говорить, хто платить, ото і музику заказує. Тому давайте скинемося по п'ять рублів і скажемо, що вот тебе бюджет, вот в этом бюджете побеждаем на виборах. Але ми потім скажемо, е, ти скотина, ти за наші лічні гроші прийшов туди. І ти будеш бігати з фракції у фракцію. Ти будеш е, пропонувати закони, давайте введемо право стріляти у заповіднику в этом самому, у плавнях у этих Кілійських. За такі закони треба руки рубати. От тоді вони будуть відповідати дійсності. А на наша задача зараз, ну я не знаю, як вас вже е, агітувати за те, що чесність, принциповість. Не е, проводьте роботу в селі. Не треба розмінюватись на ці копійки, які нам сують. двісті гривень, сто гривень, стакан вина сьогодні вилазить боком п'ять років.